Так які шорти не на. Що ти ж. <laughs> Ти отак тримай, да. Дарую тобі грамоту за найкращий гол у ворота Динамо в сезоні 24-25. Дякуємо, що не віддав цю нагороду Шахтарю.
Гол у ворота Динамо в сезоні. А який гол?
Всі три непогані були.
Ні, ну Оболоні я б віддав.
Да? Ну там було то.
Оболонь. Ну там чітко було. Там було.
Красиво. Там була задумка.
Там було та, ну, тип, не задумка, брат, не чуди. Там був просто красивий гол, а інші случайні такі, що вже на ленточці вже просто відправив, то можна сказати, що навіть не автогол. З Оболоні я согласен.
Дай хоч я подивлюся, вона що реально золота?
Брат, чуть-чуть легенько. Та золота, ну як ти думав, що то що позолочено? Все, чітко, да?
Золота, да. Хорош.
Чітко, брат, бачиш, я оцей кубок брав минулого року.
Вітаю тебе з цим. Да?
Да, брав його.
Ну,
Зіграти, ні, все-таки би пасувало зіграти ту ігру за Ю-19, я ще міг, знаєш.
да.
І би два було, і дві медалі, і два кубки.
Та куди тобі стики? В ломбард прийшов, одно б вже здавав.
Що?
Ні?
Ти що, воно ще і в селі вдома поставлю, то буде як пам'ятник. Не чуди, брат.